В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Україна та Польща готують позови щодо суду до суду щодо компенсації збитків, завданих блокуванням пунктів пропуску через страйк польських перевізників. Позови подадуть найближчим часом. Про це заявив віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Володимир Балін. Цитую, ситуація фактично критична. На сьогодні ми говоримо про те, що маємо юридичну підтримку уже в Польщі. Адвокати отримали два завдання. Перше завдання – якнайшвидше розблокувати ситуацію. Друге – з'ясувати, хто винен і хто сплатить ці збитки. Ми над цим працюємо разом із нашими колегами. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Максиме, вітаємо вас і вдячні, що ви з нами.
Добрий день. Завжди радий приєднатися до вашого ефіру.
На вашу думку, які є політичні та юридичні важелі, аби врегулювати цю ситуацію з польськими перевізниками?
А, ну, перш за все, дуже варто підкреслити, комусь нагадати, комусь, когось, можливо, здивувати, точніше, щоб пояснити, що це взагалі за ситуація, е, тому що я зіштовхуюся з тим, що багато хто до, до кінця не розуміє, в чому заключається е, проблематика е, і суть цього блокування зараз кордону. Е, питання це не економічне, тут дуже варто добре розуміти. Це виключно політична історія, це блокування, це політична акція, яка організована представниками цього об'єднання «Конфедерація», яка є, яке це об'єднання є абсолютно антиєвропейським, виступає проти Європейського Союзу, виступає і проти членства України в Європейському Союзі, проти підтримки України. І, в принципі, багато хто стверджує, що у них є, ну, певні зв'язки з Російською Федерацією і якимось чином Р Ф підтримує їх діяльність. І, власне, мені здається, така акція може дуже добре свідчити про те, що такі дані є правдивими. Тому що ні більшість польських профспілок перевізників не доєднались до цієї акції, ні політичного запиту суспільства як такого на подібні акції немає. Це виключно їх персональна ініціатива, вони користуються важливістю цього транзитного регіону і тому от використовують це в, в своїх цілях.
А, тому так, це перший момент. І, звісно ж, тут має бути як парламентський, так і урядовий тиск, тому що, ну, варто розуміти, що це не якась там суперсерйозна політична сила. Так, вони набрали, звісно, сім відсотків голосів, але, ну, потрібно розуміти, що конфедерація – це об'єднання політичних партій, тобто е, така певна коаліція цих е, праворадикальних, е, євроскептичних партій. От всі вони разом в цьому об'єднанні набрали сім відсотків. І тут має бути політичний, суспільний тиск в першу чергу, а, тому що, ну, вони таким чином е, підставляють е, всю централізовану владу. Ну, а юридичний тиск тут я направду не можу сказати, знаєте, на сто відсотків, оскільки це не моя сфера експертності, але якщо і польські юристи, і наші представники Кабміну стверджують про те, що вже юридичний, юридичний процес розпочався, і головне, що в Польщі вже також є наші партнери, які нам будуть в цьому допомагати, то я гадаю, що цей процес однозначно зсунеться, тому що це не та історія, коли можуть відбуватись такі акти, які задають настільки глобальних збитків і обходитись без покарання, тому що ну, всі ми там бачили, що якісь е, вимоги або нереалістичні, або взагалі вони е, спочатку висуваються одні умови, потім інші, потім треті, на різних е, точках е, пропуску ці умови можуть різнитись. Тобто це все спеціально зроблено не для того, щоб знайти якесь конструктивне рішення чи вирішити проблему, а виключно для того, щоб заблокувати цей шлях і е, ускладнити життя Україні.
Прошу повернутися до останніх новин. Заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергій Деркач заявив, що польські протестувальники блокують на кордоні проходження гуманітарної допомоги та цистерн з паливом. Хоча попередньо мітингувальники обіцяли, що гуманітарку не будуть блокувати. Чим це небезпечно, на вашу думку?
Ну, безумовно, в першу чергу для нас, для тих регіонів, які в Україні потребують і цього палива, які потребують гуманітарної допомоги. Ну і, звісно, це викликає напруження в стосунках України і Польщі, тому що, ну, ми можемо сказати, що ми відчуваємо достатньо виправдане невдоволення і злість, оскільки це критично, це не, не час для політичних ігор наших шановних сусідів, тому що у нас повномасштабна війна. Для нас ці всі вантажі, вони є життєво необхідними. Це не питання якоїсь там економіки, торгівлі, конкуренції, це питання виживання. І саме тому тут маємо ставити питання більш жорстко. Знаєте, коли от ми говорили про ту зернову кризу, яка існувала, там дійсно було поле, поле для дискусії, для розмов, для домовленостей. Тут немає про що говорити.
Ми, ми маємо якомога швидше вирішити це питання, і в першу чергу Польща має проявити, показати свою е, відверту позицію, як вони ставляться до цієї всієї історії в цілому, і як вони можуть справлятися зі своїми внутрішніми політичними кризами.
Я нагадаю, що п'ятнадцятого листопада Міністерство інфраструктури Польщі, України і разом з директоратом Єврокомісії з питань транспорту вели перемовини про розблокування кордону. Результату немає, тоді нічого не відбулося. То яким може бути остаточне рішення і хто поставить крапку, на вашу думку?
На сто відсотків зараз складно заявити, тому що, повторюсь, якби це була історія, де вимагалися якісь, ну не те, що вимаг... ну, якби це була історія про конструктив, про вирішення якихось проблем, про пошук компромісів, тут би можна було домовитись. Тим більше, що Україна проявила зі свого боку е, повну готовність до конструктивних переговорів. Але, як ми бачимо, вони просто не відбуваються. Е, як і представники польського уряду ні про що не можуть з ними, з мітингувальниками домовитись, так і українського. Тобто тут, швидше за все, дійсно справа піде, справа піде через суд, і коли ці організатори, е, які стоять за цими блокуваннями, можливо, будуть заарештовані чи притягнуті до суду, можливо, після цього це буде е, цей, цей процес, цей процес пожвавиться. Також ми очікуємо якоїсь, в принципі, реакції тиску з боку Європейського Союзу. Можливо, якщо Є С буде е, активніше на це реагувати і Польща застосує більше якихось заходів до того, щоб цей невмотивований мітинг, невмотивовану блокаду е, перервати. Тому що, ну слухайте, якщо в кожній країні якісь політичні маргінали зможуть е, перекривати всі там кордони, завдавати мільярдні збитки економікам е, країн, то в що ми перетворимося? Тут дійсно потрібна, е, ну, потрібна якась жорстка реакція, повторюсь, в першу чергу з боку Польщі. Не варто забувати, що ми живемо в такому е, світі, в принципі, так побудована е, структура е, усіх держав, в тому числі найбільш демократичних, що монополія на насилля завжди належить державі. І якщо дійде до крайньої точки, я гадаю, що не буде великою якоюсь проблемою цих мітингувальників в лагідному, але примусовому порядку прибрати з українсько-польського кордону.
Перевізники Словаччини хочуть приєднатися до польських протестувальників. Які настрої в Словаччині стосовно України?
Те, що <laughs> я, я, я абсолютно не здивований, що перевізники Словаччини хочуть приєднатися, навіть можу підозрювати, що дійсно це також пов'язано з, з цією ось віссю євроскептичних праворадикальних і дещо проросійських партій, в яку входить там і правляча партія Угорщини, правляча партія Словаччини, ну і Конфедерація, яка, нагадаю, в Польщі всього лише сім відсотків набрала. Зараз е, прем'єром е, Словаччини є абсолютно проросійський політик е, Фіцо, і, в принципі, використати, е, знаєте, оцей протест е, і блокування в Польщі як, е, ну, як таку підставу для того, щоб і у себе розпочати подібне блокування, вони цілком можуть. Я буду, я буду не здивований цій історією. Ну, я, в принципі, казав і раніше про те, що нам потрібно готуватись до великої турбулентності, в тому числі в Європейському Союзі найближчим часом, у зв'язку з тим, що, ну, підросла певною мірою популярність євроскептичних партій, вони можуть завдавати реальних проблем. А, ну і те, що, знову ж таки, Сполучені Штати Америки, вони не настільки зараз можуть е, нативно впливати, скажімо, на е, політику е, певних країн Європейського Союзу. І в цілому нас чекає достатньо такий складний період. Нам потрібно готуватись до того, що, що це цілком, що це цілком можливо, і що це питання, знову ж таки, не конструктивних якихось вимог, а виключно е, політичних ігор. І повторюсь, тут е, Європейський Союз як інституція, лідери, країни-лідери Європейського Союзу мають зробити все, що від них залежить, використати увесь наявний інструментарій, щоб напряму тиснути на ті країни, які йдуть всупереч колегіальній волі, скажімо.
Максиме, дякую за пояснення, дякую за ввімкнення. Максим Несвітайлов був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.